На оригінальних граблях етикетка не відклеюється, адже вона надрукована безпосередньо на пластику. Натомість у підробках це звичайна наклейка, яку легко зняти. В оригінальних граблях ось тут немає розриву, це суцільний пластик, на відміну від підробки. Наше універсальне кріплення ідеально фіксується в оригінальних граблях, тоді як у підробках через занадто великий отвір воно бовтається і не тримається належним чином. На зворотному боці оригінальних граблів поверхня гладка та рівна, що забезпечує зручність у використанні та міцність конструкції. У підробках же задня сторона має виступи та виглядає неакуратно. І найголовніше, підробки дуже легко ламаються та деформуються, на відміну від оригінальних граблів. Наші граблі виготовлені з якісних матеріалів, що гарантує їхню довговічність, надійність і зручність у використанні протягом багатьох років.